Це відео може бути довгим і нудним, але це відео про розвод. Як вас можуть розвести або заманити в інше місто, щоб ви показали свій автомобіль і витратили свій час і кошти. Передісторія. Дзвонить до мене деякий Юрій і каже, чи можете ви привезти ось цю X3 BMW на перевірку в Вінницю. Я кажу, та в принципі без проблем, потрібно поговорити з власником. Але кажу, я думаю, що потрібно вам спочатку приїхати і оглянути візуально машину. Якщо вона вам подобається, то тоді ми можемо їхати вже на офіціали, на різні станції і її перевіряти. Бо смисл, що я зараз поїду в інше місто, він просто скине на дорогу кошти і скаже, що вона йому не підходить, бо вона йому не понравилась візуально. Перезвонює мені цей Юрій. Я йому кажу, треба скинути завдаток, хоча б 300 доларів. 100 на те, щоб заплатити водієві, який поїде, 100 на якусь заправку авто, на поїсти туди-сюди. Ну і 100 сам завдаток за автомобіль. Якщо все підійде, ми його просто відмінусуємо з ціни. Він вже не погоджується, хоча перед цим він був на це готовий. Я поговорив з власником, власник каже, що готовий сам поїхати і достатньо буде тільки на дорогу. Ми кажемо, скидайте 100 доларів. Після цього людина зникає, але залишає негативний коментар в Авторія. Давайте зараз до нього попробуємо позвонити і дізнатись, чому він це зробив.
Да.
Алло, Юрій, доброго дня ще раз.
Добро.
Хотів поцікавитись у вас, чому ви залишили коментар, що ми не зацікавлені в продажу? Ну, бачите, що й потрібно було доказати. Це дзвонять якісь діти, якісь або нездорові люди. Можливо, до вас вони будуть також дзвонити, щоб ви собі розуміли, що, скажу так, неадекватних дуже багато. Не сильно звертайте увагу на ті різні коментарі і відгуки, які вони залишають, тому що ви бачите, це наглядний приклад. Людина просто страдає ерундою. Він просто хоче, щоб хтось виїхав в інше місто. Тому будьте обережні, привозьте автомобіль на автомайданчик, будемо тут продавати, тут перевіряти і робити все по максимуму, щоб він швиденько продався.